Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі шабельну пилку від компанії Makita, а саме модель JR103DZ. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Два пиляльних полотна по металу та по деревині, та, відповідно, сама шабельна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення: акумуляторний блок 10,8 або 12 вольт. Максимальна глибина пропилу в деревині 50 мм. Довжина ходу пиляльного полотна 13 мм. Число ходів пиляльного полотна на хвилину 3300. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,3 кг. Габарити 376 на 66 на 186 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде СДС-кріплення. Завдяки тому, що в даній шабельній пильці є СДС-кріплення, витратні матеріали встановлювати та змінювати досить швидко. Передня частина інструменту добре прогумована, та задня частина також. Це запобігає ковзанню даної шабельної пилки у нас в руках під час тривалої роботи. Для запуску даної шабельної пилки в нас є два пускових гачки. Перший знаходиться на центральній частині шабельної пилки, а другий на основному руків'ї. В обох пускових гачках є запобіжник, відповідно, без натискання на важіль перший пусковий гачок не натиснеться, і без затиснення спеціальної клавіші другий гачок також не натиснеться. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!